Так, всім привіт. Е, є в мене земляк один мій друг, той скинув е, відео вчора, як він е, призивав на е, тому з- е, призові тіней. Ось. І це мене теж надихнуло на те, щоб теж е, зробити якийсь, якийсь не кор- короткий відосик. Тому давайте е, подивимось, е, що він тут напризивав. І, ну, я думаю, це буде цікаво. Так, ну, Гензель в костюмі, але я думаю, що йому не потрібен такий герой, навіть на четвірках. <laughs> М. Так, е, Паша, тобі привіт. Дякую за відео. Ось. І зараз побачимо, що він тут накрутив. Е, Я так розумію, що щось, певно, добре. Зараз чекаємо, з кого він тут призиває. Певно, Долор- Долорес хоче, хоче, мені здається. Ну, побачимо зараз. Так, хто тут? Гупі. О, вітаю, Паш. Прикольний герой. Так, що далі? Омен. Ну, респект. <laughs> Респект, це цікаво. <laughs> Так, далі там якісь тривіли, гупі знову. М, Фельтон. Знову пеньок. Ну, команда з пеньків можна скласти та- або з гупі, м, або з фельтонів. В принципі, три команди на три, як є. І ось бонусний раунд. Бернадет і Макт. Ну, я думаю, це прикольно. Вітаю з уловами. Ну, як ви здогадалися, і я теж зробив десятку.
Всім доброї ночі. Вирішив трохи зробити призивчиків. Тож, давайте подивимось, що тут буде. Зараз зробимо розгрузочку, бо випало два сірих жетончика. Та й підемо сюди. Ну, спробуємо цих пришелепкуватих попризивати. Ось тут я був би радий багатьом героям, але побачимо, чи взагалі впаде щось, чи ні. Тому давайте, в мене є ресурси на фіолетових, то, певно, давайте на хантері і крутнемо ми, певно, ось так. Так, поїхали. Ну і дивимося, <clears throat> що нам тут дає.
Це топчик. Теж топчик. Все топчик іде. Так, пеньок в нас є. Шакал. А, нова трійка. Чудово. Хм. Ну ось. Ще одна трійка. Ще Фельтон. Ну, от такий, скажімо так, елітний корм. Так, і утримали ми Зеда. Ну от, що й потрібно було доказати. Скільки я не кручу на таких подіях, не падає нічого. Не знаю, чому так, але якось я таке відео роблю і не сподіваюсь навіть, бо тут сподівайся, не сподівайся, а все одно нічого не падає. Цього гема я не знаю навіть качати його чи ні, бо не знаю, не думаю я, що він прям такий, що можна їм грати. А ось що з сундука впало. Ну, це, так би мовити, від фінів привіт. На тобі таке, аби не, не ображався.